Я у Брюховичах, показ квартири клієнтам, клубний будинок, три під'їзди, шестиповерховий. Піднімаємось, покажу вам двохкімнатну квартиру. На п'ятому поверсі квартира, великий передпокій, гардеробна, ванна кімната і ще є гостьовий санвузол. сімдесят п'ять і сім квадратних метрів, будинок електрофікований. За деталями телефонуйте мені. Ось такий французький балкончик. Поруч ліс. І ще одна кімната. І покажу вам ще одну на п'ятому поверсі, але з іншої сторони, з гарним виглядом на ліс. Піднімаємось, покажу. Я вже в квартирі, відразу вам показую терасу. І мене цікавить, як вам вигляд, чи подобається. І показую квартиру. дев'яносто квадратних метрів, квартира вільного планування. Ось така величезна. Залишу свій номер телефону. Хто у пошуках квартири у Брюховичах, звертайтесь.